Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Пріоритетним напрямком розвитку лісового господарства України залишається створення нових високопродуктивних лісів та захисних насаджень для збільшення лісистості нашої держави. В минулому році українські лісівники заліснили десятки тисяч гектарів дубом, сосною, модриною, березою, іншими породами дерев. Цьогоріч лісівники також планують посадити чимало нових лісів. І, як завжди, вже традиційно весною Держлісагентство України розпочинає всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках». Єднаючи людей різного віку та уподобань, акція покликана привернути увагу суспільства до проблеми збереження та примноження лісів. А одним з її найважливіших заходів, звісно, є успішне проведення лісокультурної кампанії по всій Україні.
Ми плануємо в цьому році відтворити п'ятдесят одну і сім тисяч гектарів лісів. Із них тринадцять і дев'ять тисяч гектарів – це новостворені ліси. Звичайно, що таку кількість лісів ніколи би ми не мали можливість висадити, якщо б не підтримка нашого президента і уряду, який виділив в цьому році вісімдесят вісім мільйонів гривень на створення нових лісів в нашій країні.
У минулому році лісівникам вдалося посадити сорок вісім тисяч гектарів нових лісів. Завдяки акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» лісівникам допомагали садити ліс громадські організації, учні та студенти, усі охочі, яким не байдужа доля майбутніх лісів України. Загалом у акції взяли участь понад п'ятдесят тисяч осіб.
Це стало традицією, ми проводимо таку акцію, як «Майбутнє лісу в твоїх руках». Завжди дуже багато громадськості, людей, школярів приймають участь в цих заходах. І, звичайно, що в тому році прийняла участь в «Майбутнє лісу в твоїх руках» п'ятдесят тисяч чоловік. В цьому році ми плануємо, що буде прийнято рішення про те, що ми бачимо, що є бажання людей збільшувати і збільшувати своє, свою присутність на таких заходах. І ми плануємо, що це буде сімдесят тисяч людей, які приймуть участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Усі вітчизняні лісові господарства свої зусилля направляють на поліпшення лісокультурного виробництва. Для заліснення використовують свій посадковий матеріал.
Кожен лісгосп має свій розсадник, де вирощує саджанці різних порід дерев. У кожного господарства свій особливий підхід до вирощення майбутнього лісу. Адже регіони досить різні і землі, на яких садять ліс, мають свої особливості. Одне з найкращих лісових підприємств Полтавської області – Миргородське лісове господарство заліснює лісові площі виключно своїм посадковим матеріалом.
Наше підприємство кожного року створює біля двохсот гектар нових лісів. Останні роки нам передають землі, які перелоги, які були заболочені, які на сьогоднішній день є, є високий рівень ґрунтових вод. І тому ми перейшли на вирощування вільхи чорної і берези, щоб заліснювати ці неугіддя.
Не всі знають, яких зусиль треба докласти лісівникам, щоби забуяли зелені гаї і діброви. Увесь посадковий матеріал, що висаджується у Миргородському лісовому господарстві, вирощений із доброякісного насіння у власних лісорозсадниках і теплицях. Справжньою гордістю миргородських лісівників є базисний розсадник, площа якого близько одинадцяти гектарів.
Щорічно вирощуємо на ньому біля чотирьох з половиною мільйонів сіянців основних деревних і чагарникових порід. В цьому році у нас посіяно сосни, звичайно один і двадцять п'ять десятих гектара, десять сотих посіяно сосни кримської і решта посіяно листяні породи. Це дуб, ясен, клени різні, береза, липа, плодові і чагарникові породи. Власним посадковим матеріалом ми забезпечуємо себе повністю на весняну лісокультурну кампанію. І є лишки, які щорічно реалізуємо іншим лісгоспам, не тільки нашої області, а й за межі області. Так, у цьому році було реалізовано посадкового матеріалу сосни звичайної сіянців однорічки майже на двісті тисяч гривень, що дає вагомий прибуток у діяльності лісгоспу і дає на розвиток лісорозсадницької справи.
Оскільки останніми роками дуже посушливе літо, то лісівники використовують крапельне зрошування цього розсадника. Вони простромили тут свердловину, поставили ємність на тридцять метрів кубічних і провели крапельне зрошення. Це дає змогу лісівникам заощаджувати воду та раціонально використовувати ті стимулятори росту та засоби захисту рослин від хвороб і шкідників, які вносять у ємність і разом підживлюють кореневу систему саджанців. На розсаднику працює десять сезонних робітників та два майстри лісу. А коли потрібно викопувати чи прополювати, то до роботи залучають працівників із інших лісництв. На розсаднику вирощується понад тридцять дві породи дерев та кущів.
За останні п'ять років вели ми механізований догляд за посівами. На базі трактора Т шістнадцять і власноручно зробленого культиватора проводимо у строчках механізований догляд, що дає перевагу від ручного тим, що ми зменшуємо витрати на ручний догляд, це по-перше, і по-друге, ми робимо Глибоке рихлення, підживлення повітря запускаємо до кореневої системи. Вносимо різні препарати від обробітку насіння, також післясходове, досходове і в процесі вегетації підживлення і боротьбу із хворобами і шкідниками.
На базі розсадника постійно проводяться різні лісокультурні наради, як місцевого, так і обласного значення. У минулому році розсадник відвідала делегація з Польщі. Польські лісівники оцінили роботу Миргородського лісгоспу, зокрема, досягнення лісокультурної і лісорозсадницької справи. Бувають у господарстві колеги-лісівники з інших регіонів України, які теж знайомилися із успішною діяльністю господарства.
Зараз ми знаходимося на тепличному господарстві нашого підприємства. У нас функціонує п'ять теплиць, в яких вирощуємо декоративний посадковий матеріал та вирощуємо із закритою кореневою системою основні одну лісоутворюючі породи. Це березу, вільху і висаджуємо, і вирощуємо дуб у пакетах для літньої посадки зрубів. Дуб на сьогоднішній день вже висаджений, а вільху і березу ви бачите на, перед собою.
Головний лісничий підприємства Анатолій Васильович Нечитайло захоплено розповідає про тепличне господарство, про те, як дбайливо вирощують кожен саджанець, як працівники переймаються долею майбутнього лісу.
В цьому році ми на наших теплицях провели новий вид поливу і зрошуємо і поливаємо зараз наші черенки водою туманом таким. Це дає змогу раціонально використовувати воду. Перше. Друге, у жарку погоду збити температуру, бо вона надзвичайно висока в теплиці. І по-третє, ми зменшили ручний, ручну працю наших робітників, робітниць, які задіяні на цьому тепличному господарстві.
Лісівники розуміють, що отримати хороший результат можна лише тоді, коли вони будуть вирощувати якісний посадковий матеріал, досконало готуватимуть ґрунт, саджатимуть і своєчасно доглядатимуть за лісовими культурами. Крім саджанців для майбутнього лісу, вирощують декоративні рослини. Такі декоративні саджанці вирощують практично у всіх розсадниках, які є в лісогосподарських підприємствах, бо це додаткові кошти, які витрачаються на ведення лісового господарства.
В цьому році зробимо безпрецедентний такий крок назустріч людям. Ну, ні для кого не секрет, що дякуючи президенту нашої країни, дякуючи уряду, створили такі гарні умови для розвитку лісового господарства в нашій країні. І нам за три роки вдалося створити і виростити дуже багато декоративного посадкового матеріалу і дерев.
І було прийнято рішення керівниками державних підприємств про те, що ми будемо реалізовувати ці дерева і цей декоративний посадковий матеріал по ціні на двадцять, це мінімум, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків дешевше, ніж зараз ці дерева і цей декоративний посадковий матеріал реалізуються на ринку.
Лісівники розуміють, що хоча і клопітка робота доглядати за саджанцями декоративних рослин, та вона варта затрачених зусиль, адже декоративні рослини нині користуються неабияким попитом. Українці завжди славилися гарними садками біля своєї хати. А тепер стало модно мати по можливості гарний парк або гарно оздоблений різними декоративними рослинами куточок. Тому і мають попит різні незвичні кущі та дерева. Нині лісові господарства збільшили асортимент декоративних рослин, що вирощують на розсадниках. Так, наприклад, на Тернопільщині лісові господарства краю мають чималий прибуток від реалізації декоративних рослин. Щорічно в розсаднику тернопільського лісництва зростає біля двох тисяч саджанців різних видів. В основному так вирощують хвойні – близько десяти видів, а з відкритою кореневою системою вирощують листяні та хвойні.
Тернопільське лісництво більш спрямоване на вирощування декоративного посадматеріалу. Попит полягає в цьому, що можна в будь-який час висаджувати.
На території лісництва є теплиці, де вирощують саджанці в парниках. Тут висівають насіння і отримують сіянці майбутніх рослин. Крім цього, на території розсадника знаходяться сім полів, де вирощуються сіянці різних дерев.
Знаходимося на сьомому полі лісорозсадника декоративного нашого. Біля туї західної форми колоновидної, яким вже біля шести років. Якраз ми їх зараз розріджуємо, щоб їм надати форму. З давніх давен вона користується і так підтримуємо цю марку.
На підприємстві щороку реалізовують біля тисячі штук туї на суму сімдесят тисяч гривень. Також залюбки населення купує самшит, який, як і тую, використовують для озеленення дворів та парків. Як розповідають лісівники, туя дійсно є лідером серед декоративних рослин, що користуються великим попитом у населення. Білоцерківський лісгосп перший у державі взявся вирощувати тую колоновидну. До підприємства дерево завезли ще сорок років тому. Нині лісгоспу є чим похвалитися. Тую звідси розсаджують практично у всі регіони держави.
Саме специфічне, що туя західна свою форму, таку, називається колоновидну, передає тільки зеленим черенкуванням. Ніякими насінням, нічого вона форму не зберігає. От. І для цього у нас там вони осталися ті старі ще маточники. Кожен рік Ріжемо зелененькі череночки, в теплиці їх черенкуємо, накриваємо, утепляємо, кожен день їх там поливаємо. І вони десь два роки, а тоді оттуда висаджуємо.
У розсаднику вирощують не тільки тую, тут можна знайти більше сорока видів різних рослин. Але є декоративні рослини, які лідирують за попитом серед посадкового матеріалу.
Завжди є така група лідерів, скажімо. От найбільше попитом користується липа, ялина і туя. І причому останні роки рослини повинні бути чим більші. Наприклад, липа і клини там за три метри висотою, метрове, півтора метрове, двохметрове його взагалі ніхто не бере. А от повище, виключення складає береза, береза півтора-два метри, бо вона дуже важка в пересадці. Її треба дуже рано брати, бо рано сокодвіження йде і тому подібне. А так взагалі оце найбільший попит ялина, липа і туя.
Любов Петрівна розповідає, що кожного року по-різному складається попит на їхні рослини. У минулому році реалізували весь самшит і ще люди приїздили, та вже не було. В цьому непогано реалізовують ялинку та липу. Беруть і тую із березою. Переважно білоцерківський розсадник працює із постійними клієнтами, які знають толк у якісній продукції. Адже для вирощування рослин на розсаднику не застосовують хімії, як у закордонних аналогах.
Ми не використовуємо взагалі хімії. У нас немає гербіцидів, стараємося нічого не приміняти, ніяких стимуляторів росту, нічого цього не використовуємо. Тому що рослини в основному, які йдуть за кордону, мало того, що вони в торфяні, вони ще получають свою дозу дуже великих стимуляторів. Вони кожний період їхнього росту їх додаються. І коли їхні рослини висаджуються, у нас привозять, вони там, поки в них оцей запас є, вони ростуть. Коли воно проходить, все потрошку вимивається, усваюється, йому не дають цього допінга, додають, вони починають себе погано почувати і дуже багато пропадає.
Те, що рослини, які вирощені на вітчизняних розсадниках, охоче купують вітчизняні фахівці ландшафтного дизайну, це факт. Бо рослини, вирощені на чорноземі, краще за привезені закордонні, які росли в торфу та за допомогою хімічних стимуляторів. Постійний покупець, підприємець, директор приватної фірми «Приватзеленбуд» Віктор Бонтовський у ландшафтному бізнесі тринадцять років і вважає себе хорошим фахівцем у цій сфері, адже має спеціальну фахову освіту. Тому про декоративні рослини знає практично все і оцінити їх якість спроможний.
Мені подобається цей розсадник, що тут, по-перше, вітчизняний матеріал, який є акліматизований до наших умов. Він значно дешевший, ніж закордонні аналоги, і ціна, якість, я рахую, як то кажуть, оптимальні.
От. Е, Є гарний асортимент як листяних, так і хвойних порід. Е, Що мені подобається, що тут гарні чорноземи, і мені як спеціалісту важливо, щоб ком тримався, не розсипався, бо на інших, на піщаних ґрунтах він там розсипається, а тут він дозволяє створити плотний ком, щоб він міг гарно пересадитися і прижитися.
Віктор Бунтовський приїхав за липою, модриною, кленом саме тепер, коли земля ще змерзла, бо тільки в такому стані добре дерева пересаджувати, вони гарно тоді приживаються.
Липи, клени, тут модрини дуже гарні, ялини, туї багато, ялівці є два шикарних сорти. На сьогодні я в основному беру липу багато, клен гостролистий, дуб червоний, ялину, звичайно, і модрину європейську. Чимало трудозатрат, треба, як то кажуть, вміти цю роботу зробити, тому що це великі рослини, великий ком.
Замовник на ці рослини вже є. Підприємство пана Віктора займається ландшафтним дизайном, тому як використати ці дерева, знає. Підприємець задоволений деревами, які він сьогодні придбав, адже скоро земля розтане, рослини приживуться і будуть рости та прикрашати чиєсь обійстя.
Імпортовані рослини, вони, по-перше, вирощуються на основі торфу. І коли рослина виросла на, в торфі, вона досить неохоче хоче пускати коріння в інший субстрат. І це велика перевага нашого вітчизняного матеріалу. Ну і плюс кліматичні, звичайно, перепади.
Тоді навіщо купувати чужеземне та дороге, якщо можна купити якісні декоративні рослини і за прийнятною ціною?
Ми повністю готові забезпечити дешевим і якісним посадковим матеріалом мешканців нашої країни. В кожній області будуть працювати відповідні так звана виїзна торгівля, де буде зручніше для людей, це і садове товариство, це і такі магістральні траси, де мешкають люди, це, звичайно, і торгівля в містах. Ми зробимо все для того, щоб люди мали можливість купити дешевий і якісний декоративний посадковий матеріал, дерева і благоустроїти свої ділянки, придомову територію.
Наші співвітчизники мало знають про асортимент рослин, що вирощують на своїх розсадниках лісівники.
На сьогоднішній день на розсадниках нашого підприємства вирощено п'ятдесят тисяч штук саджанців стандартного посадкового матеріалу.
Це декоративні породи. Сьогодні ми працюємо над створенням торгівельних павільйонів, які будуть розміщуватися в п'яти районах півдня Київської області, зони діяльності нашого лісгоспу, де будуть виставлені і вже зараз виставляються екземпляри нашого посадкового матеріалу з закритою корневою системою.
Тим більше, що лісівники можуть запропонувати не тільки саджанці та великі дерева, а й мають для реалізації рослини в горщиках. Ознайомитися із асортиментом таких рослин можна в спеціальних павільйонах, що працюють у лісогосподарських підприємствах. Саджанці, які вони вирощують, це майбутні ліси та парки. Кущі та дерева, вирощені в розсаднику, прикрашають сквери та обійстя наших співвітчизників.
У нас в галузі працює триста підприємств. Всі наші підприємства беруть соціальну сферу, це тисячу об'єктів по всій нашій країні, це дома людей похилого віку, це дітей-сирот, це лікарні. Тобто ми беремо такі заклади соціальної сфери, там, де практично абсолютно нема грошей, і наше підприємство беруть ці заклади, висаджують там дерева, кущі і роблять благоустрій цієї території набагато краще, ніж він був.
Отже, лісівники працюють, щоби отримати гарний результат, і їм це вдається.